Один християнський лікар-місіонер служив в одній із країн Африки. Час від часу він вирушав велосипедом із міста в село через небезпечні джунглі, щоб надавати медичну допомогу бідним людям і проповідувати Євангеліє. Одного разу після чергової такої поїздки він приїхав до свого міста і поділився на зібранні в церкві свідченням. Недавно я знову їхав у село. Це дводенна поїздка, і я завжди зупиняюся на ніч у джунглях. Коли я приїхав до села, то допоміг одному чоловікові, якого жорстоко побили. Я перев'язав його, поділився з ним ліками та розповів про Ісуса. Але пізніше цей лікар дізнався щось вражаюче. Побитий чоловік через кілька тижнів прийшов до лікаря та зізнався: «Ми знали, що в тебе з собою гроші та ліки. Я зібрав п'ятьох друзів, і ми пішли за тобою в джунглі, щоб убити тебе. Ми стежили за тобою вночі. Але коли ми підійшли, то побачили, що тебе охороняють 26 озброєних чоловіків». Лікар здивований заперечив: «Але я був там один». Проте той чоловік стояв на своєму: «Ні, ми всі бачили, їх було 26. І тому ми не посміли підійти». Коли місіонер розповів цю історію у своїй рідній церкві в США, один чоловік із залу підвівся і запитав, який це був день? Лікар згадав дату, і тоді цей чоловік сказав: «Того дня я зібрав людей з церкви, ми молилися за тебе. Я закликав усіх, хто може прийти вранці помолитися». І він обернувся. «Всі, хто молився того ранку, встаньте». Устало 26 людей. Божа охорона реальна, а молитва сильніша за зброю. Часто, коли ми молимося, навіть не уявляємо, що саме Бог робить у цей момент.